Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – практика в одній школі, теорія в іншій. Все більше і більше учнів до нас приходить з інших шкіл, котрі там почали теорію, але в процесі зрозуміли, що там якась підстава або така собі школа, і потрапили на нас і йдуть до нас на практику. Після того, як ви склали теорію і у вас є складений іспит, і м, тоді ви можете допускатися до водіння, і ви можете обрати іншу школу а, і пройти повністю водіння в іншій школі. До сервісного центру ви взагалі не прив'язані, ви можете складати в будь-якому сервісному центрі. Тож, у нас практика окремо коштує двадцять тисяч, це сорок реальних годин. Менше в нас не можна взяти годин. Якщо е, у вас немає водійського посвідчення і вам потрібен курс, то у нас лише сорок реальних годин, це п'ятдесят дві академічні, так як е, потрібно по законодавству. Цього автоматчикам вистачає в основному. Механіці, напевно, що навіть не вистачить. Чому ми по маршрутам сервісного центру, по складним перехрестям, у нас дуже багато перелаштувань, місць для парковки, парковку відпрацьовуємо, складні перехрестя, взаємодія з трамваями, з одної полоси в дві, з двох в одну дорога сходиться, безліч поворотів лівих, правих, розворотів. Ну, тобто, вчимо максимально потужно і якісно, і наші учні дуже високі результати показують. В шапці профілю, якщо зайдете, там є по папкам нові водії. Просто подивіться, скільки за останній час в нас успішно склали іспит з практики. Теорія у нас взагалі складається без проблем. І теорія у нас теж дуже крута. Тож, я вас запрошую на повний курс і на теорію, і на практику. Він у нас коштує двадцять п'ять тисяч, є розбивка на частини. Повний курс займе у вас три з половиною-чотири місяці. Якщо вам хтось скаже, що повний курс в школі займе два місяці, вони вас трошки в оману вводять, тому що е, то лише теорія. І практики там стільки ж. Тож, щоб гарно вивчитись, розраховуйте на три з половиною-чотири місяці, це і теорія, і практика. Якщо у вас вже теорія складена і ви вирішили прийти до нас, розраховуйте на півтора-два місяці практики. Це буде сорок реальних годин, те, що повинно бути у вас по законодавству. І е, складаємо іспит е, по маршрутам сервісного центру. Тож, запрошую, пишіть в коментарях, можете залишати свій номер телефону, я передам його викладачу, або пишіть мені в приватні свій номер телефону, або заходьте в шапку профіля, там є кнопка «Подзвонити», натискаєте і дзвоніть, я вам все розповім.
Практика в нас проходить на Дарницькій площі, там якраз самі такі жорсткі умови, і там ми і вчимо. А теорія у нас в Zoom в онлайні, якщо що, ви можете знаходитись будь-де і пройти теорію, і потім скласти в сервісному центрі іспит із теорії, а потім із практики. Тож, обирайте якісну школу, якісне навчання. І я вам скажу, що це ціна у нас дуже гарна за ту кількість годин і з тою якістю, з якою ми підходимо до навчання. Тож це навіть вигідно. Ціну поки що тримаємо і не підвищуємо, тож повний курс окремо практики у нас коштує двадцять тисяч. А якщо все разом і теорія, і практика, з подачею документів в сервісний центр, з внутрішніми іспитами, з літературою, з амортизацією, з внутрішніми всіми платежами, вам лише прийдеться витратитись на медичну довідку, ви її робите самостійно, і за виготовлення водійського посвідчення. Довідка десь в районі п'ятисот або менше гривень в приватних клініках коштує, щоб всі лікарі вас перевірили там зараз. Або в звичайній поліклініці можна її зробити, може навіть безкоштовно, не знаю. А, і за виготовлення водійського там в районі до чотирьохсот гривень, це за те, щоб вам надрукували водійське посвідчення. Та й все, та й все, та й все. Тож, пишіть, дзвоніть.